Ну, тим часом з'явилася цікава інформація від колишнього радника Білого дому Болтона, але цікава в тому плані, що важко її перевірити. Але тут лишається лише сподіватися, що це, можливо, можливо, думка от самого екс-радника, тому що каже те, що Трамп віддасть Україну, аби отримати Нобелівську премію. Президент США каже, колишній радник Білого дому Болтон може дійсно відмовитись від переговорів щодо мирного врегулювання в Україні і зосередити свої, свою увагу на вирішенні якихось інших конфліктів, але йому це все треба лише для того, щоб отримати Нобелівську премію. Я процитую, що каже Джон Болтон. Він завжди цього хотів, відколи премію дали Бараку Обамі, він вирішив, що той не заслужив, а Трампу потрібна Нобелівська премія миру і отримати її за Україну, за Близький Схід чи за посередництво між Індією та Пакистаном не має значення, головне отримати. Болтон зазначив, що Трамп може переключитися на конфлікт, наприклад, на Близькому Сході. І саме через це, за словами Болтона, президент США відправив свого спецпредставника Стіва Віткоффа на переговори з Іраном. Якщо Ізраїль знищить іранську ядерну програму, премії не буде. Але якщо вдасться домовитись з Іраном про її згортання, тоді так, каже Болтон. Екс-радник Трампа також зазначив, що, на його думку, глава Білого дому не розуміє, наскільки усе це складно, і звинуватив президента США у недостатньому розумінні суті переговорів щодо мирного врегулювання тривалих конфліктів. Ну а я нагадаю, що Трамп раніше казав, що заслуговує на Нобелівську премію миру, але її йому ніколи не дадуть. Ось е, така думка, зокрема, Болтона. Чи дійсно Трамп буде шукати сьогодні саме шляхи, щоб отримати цю премію, а не е, е, суть і е, дійсно справжнє бажання завершити всі війни у світі, покаже, звісно, лише час. Напередодні військовослужбовець Юрій Федоренко коментував, от як на його думку, як військові сьогодні бачать наступні кроки Трампа, чого чекати від адміністрації президента США, ну і чи вірить він, що Трамп дійсно може завершити цю війну? Давайте почуємо детальніше.
Штатів Америки можуть бути направлені в дві сторони. Перша сторона – це коли Трамп б'є кулаком по столі і каже: «Мене зіграли», тільки іншими словами. Відповідно, об'єднуємо консолідовано зусилля, додаткові санкції проти економіки Російської Федерації, додаткове озброєння для України на прийнятних умовах, об'єднання коаліції, яка націлена на послаблення Російської Федерації. Друга складова, як може діяти Трамп, спробувати вийти взагалі з процесу урегулювання конфлікту, який зараз є на українській землі.
А якщо назвати точно і правильно, це війна на знищення Росії проти України. Так ось, як буде діяти президент Трамп, я думаю, що навіть він на поточний момент не знає. Тож ці півтора-два тижні, про які йде мова, вони обумовлені тільки тим, що вони зараз е, судорожно міркують в голові, як правильно в подальшому виходити від цієї ситуації. Бо, як вбачається, жодного задуму, як закінчити війну за день, два чи навіть місяць, в адміністрації Трампа не було.
Президент Франції Еммануель Макрон публічно закликав Китай не допустити, щоб Північна Корея продовжувала допомагати Росії вести повномасштабну війну проти України. Він попередив, що НАТО може стати більш залученим у справи Азії, якщо Пекін не вживатиме більше заходів, щоб зупинити участь К Н Д Р у війні Росії проти України. Про це Макрон сказав під час виступу на великому оборонному саміті в Сінгапурі в п'ятницю тридцятого травня. За його словами, настав час перешкоджати Пхеньяну втручатися у справи на європейській території. Далі цитую Макрона. Північна Корея в Україні – це велике питання для нас всіх. Якщо Китай не хоче, щоб НАТО брало участь у справах Південно-Східної Азії, він повинен перешкоджати К Н Д Р втручатися на європейські території, сказав Макрон. Журналісти пишуть, що Франція тривалий час стверджувала, що Альянс не повинен розширювати свій вплив на Азію, і очолила кампанію з блокування відкриття офісу зв'язку НАТО в Японії двадцять третього року. Далі цитую Макрона. «Я заперечував проти того, щоб НАТО відігравало якусь роль в Азії, тому що не вірю в участь у чиємусь стратегічному суперництві», сказав Макрон, натякнувши, що Париж може переглянути свою позицію. Президент Франції також попередив про ризик поширення ядерної зброї і потенційний крах світового порядку, встановленого після Другої світової війни. Він закликав азіатські країни бути незалежними як від США, так і від Китаю. Далі цитую дослівно Макрона. Франція прихильна до стратегічної автономії, свободи, суверенітету. Ми захищаємо цей підхід для Європи та індотихоокеанського регіону. Нагадаю так само, що напередодні багатостороння група моніторингу санкцій, створена одинадцятьма країнами-членами ООН, опублікувала доповідь про допомогу Росії з боку К Н Д Р. І зазначається, що Північна Корея за останні півтора року з початку двадцять четвертого передала Росії щонайменше сто балістичних ракет, близько дев'ять мільйонів артилерійських снарядів та інше військове обладнання. Це озброєння російські війська використовували у війні проти України.
Крім того, північнокорейські війська підтримали війну Кремля проти України в рамках військового пакту між двома країнами. Москва використовувала солдатів Пхеньяна, щоб спробувати витіснити сили оборони України з Курської області. Ну а раніше, нагадаю, генсек НАТО Марк Рютте визнав, що щонайменше три країни допомагають Росії вже понад три роки вести повномасштабну війну проти України. Йдеться про Китай, Північну Корею та Іран. Тим часом Україна продовжує зусилля на дипломатичному рівні. Володимир Зеленський коментував, зокрема, от що буде з тим меморандумом, який Російська Федерація готує, і коментував, власне, чи дійсно сьогодні Росія може демонструвати бажання до миру. Все це він говорив от на тлі зустрічі із представником Туреччини, тому що я нагадаю, що Росія призначила зустріч вже на друге червня. Давайте почуємо Зеленського.
Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ. Абсолютно дивна, якщо чесно, позиція, жодного розуміння формату. Мабуть, вони в Москві взагалі відвикли від дипломатії. Постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт в світі. Але саме це і переконує усіх, що новий тиск потрібен. Тиск на Росію. Сьогодні також запланована розмова у мене з президентом Туреччини Ердоганом. Пробуємо додати реальний зміст у можливу зустріч. Жоден день не має втрачатись, бо кожен день, кожен день підриву росіянами дипломатії – це втрачені життя людей.
Така думка Зеленського. Дійсно, я нагадаю, що Росія пропонує провести новий раунд перемовин з Україною у Стамбулі. Це вже має відбутися другого червня. Ну а щодо делегації, яку планує Москва відправити, вони кажуть, що планують той самий склад на чолі з Мединським, хоча і західні партнери, і Америка насправді проти Мединського, і все ж таки Україна говорила не раз, що хоче бачити все ж таки більш серйозний склад Російської Федерації, а не на рівні радників, друзів, заступників. Україна, своєю чергою, нагадаю, відправила дійсно склад на рівні міністрів, був керівник Офісу президента, був Зеленський, на що Росія от відповіла таким надто низьким складом, низької якості своїх переговірників.
Напередодні коментував і пан Портников те, що можна очікувати взагалі від цих переговорів, чи варто чекати вже з понеділка якихось серйозних зрушень. Давайте почуємо, що він казав.
Кажется, что это кажется. Переговоры могут вполне пройти. Украинская делегация заявляет, что она готова туда приехать. Российская делегация туда тоже приезжает. Более того, пресс-секретарь президента России уже говорит о том, что они готовы в ходе этих переговоров показать так называемый меморандум, о сочинении которого Путин договорился с Трампом во время их э, последнего телефонного разговора. Уже не второго, а третьего, <laughs> да? Хотя бы другая цифра.
Мгм.
Вот, но я ничего особенно не жду от этих переговоров, потому что первый раунд показал, что это для России абсолютная декорация. И что Москва занимается этими переговорами исключительно для затягивания времени.
Мгм.
Для того, чтобы обеспечить президенту Российской Федерации более комфортные условия в том наступлении, которое Россия продолжает проводить на украинские позиции. Вот, собственно, и вся суть того, что происходит.
Ось таку суть бачить переговорів Віталій Портников. Будемо, звісно, очікувати інформації офіційної, чи направду може склад Російської Федерації змінитися і до чого призведуть от ще такі зустрічі. Я нагадаю, що під час попередньої найголовнішим досягненням взагалі візиту до Туреччини, нехай навіть такої делегації низької якості, все ж таки Володимир Зеленський назвав обмін тисяча на тисяча українських військовополонених, і відомо, що дійсно цей обмін був успішним і дуже багато захисників України повернулися додому. І що ж цього разу може бути за лаштунками, ну і, звісно, на рівні офіційному, які заяви пролунають, ну, очевидно, лише час покаже. Ну, а я закликаю вас до слова залишатися на Фабриці новин і, звісно, моніторити, тому що впродовж дня зазвичай оновлюється платформа, з'являються а, свіжі інформації, і щоб не пропустити, бути в курсі подій, обов'язково ставте на підписку.